Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». В минулому відео я показувала вам е, розпаковку, де я купила е, троянди. От це зараз кінець червня, у нас двадцять восьме червня. Садила я двадцять четвертого червня. Ну, ось так вони зараз виглядають посаджені. Е, і тут іще по цій стороні іще два кущика туди далі, а основна ось там, де стоїть бутилка. І сьогодні я хочу вам розповісти, яким чином я організувала полив для цих троянд. Ви ж розумієте, що троянди посаджені влітку, вони, ну, висока температура не сприяє гарному приживанню самих саджанців. Тому потрібно обов'язково забезпечити дуже гарне ну, подачу води. І вода, якщо ви нальєте, просто нальєте там з відра чи, чи із якоїсь другої посудини в лунку, то вона розтечеться по поверхні і промоче, ну, буквально сантиметрів десять. А для того, щоб е, троянда прийнялася, їй потрібно, щоб водичка попала саме в під корінь, ну, щоб вона аж до корня туди дійшла, хоча б сантиметрів на тридцять-сорок водичка попала туди в глибину. І яким чином я вирішила цю проблему? І, і ще коли мені прийшли троянди, в самій посилочці була інструкція, і там було написано, що гарно було б, якби ви забезпечили капельний полив, або хоча б, щоб це була маленька така струйка, струмінь такий невеличкий водички, ну, водичка бігла таким тонесеньким струмочком. І я подивилася і вирішила зробити ось таку приспособу. Дивіться, взяла бутилку, звичайна бутилка шестилітрова, так, зробила отвір десь сантиметрів п'ять вище, ну, може не п'ять, може сантиметра три, сантиметра три трішки вище від дна, від, ну, низу бутилки. Я нагріла на газу спицю таким тоненьким діаметром, десь міліметра два, пробила дирочку таку і поставила трубочку. Трубочка це в мене із вушної палички. Я вату звідти прибрала по краям і поставила таку трубочку. Можна взяти любу трубочку, яка у вас є, тут вже не принципово. І тепер яким чином це працює. Дивіться, набираєте воду, коли кришка закрита, ви її можете переносити, вона Вода не тече. Е, ну, за, за рахунок того, що кришка закрита і повітря не поступає. Потім я, ось це мої троянди, і потім я вже тут набрала, поставила спеціально, щоб показати вам. І дивіться, як біжить водичка. Вона біжить тонесеньким струмочком. Коли у нас бутилка повна води, то цей струмочок, він якби таке, е, трошки він сильніше біжить. Коли водички стає менше і менше, він якби геть потихеньку-потихеньку і потім практично капає. І вибігає от на той рівень, де у нас стоїть сама трубочка. Таким чином я п'ять літрів водички виливаю під кущик. І я думаю, що для таких невеликих кущів п'ять літрів кожного дня. Ну, ви бачите, я вчора поливала, і тут іще волого кругом самого кущика. Думаю, цього достатньо. От така нехитра приспособа. Якщо вам буде корисно, беріть собі на заміточку, хто про це не знав. Ну, я думаю, хто давно е, огородом, садом займається, той такі приспособи якби знає, як зробити. Дуже просто, дуже легко. Поставила кирпичинку, щоб була трішки вище, по, ну, бутилка, щоб стояла вище, чим сам кущ. І воно собі лється, воно собі гарненько, тихенько лється ця водичка. Так, коли посадила, тепер трішки розповім про ці троянди. Коли я їх висадила, я їх висаджувала двадцять п'ятого червня. Я обов'язково зразу замульчувала. Ці кущики в мене замульчовані травою, навіть це не трава, це я взяла, в мене там був алісум, он там далі був посаджений алісум. Він в мене такий розрісся, ось ж, бачите, такий шикарненький був. І якби його потрібно вже було стригти. Я його підрізала геть коротенько, використала ці е, листочки чи стеблі його для мульчі. І мульча з нього сама краща. Мені дуже подобається, тому що тут немає насіння, це не, не якийсь там бур'ян, вони тут іще цвіли, е, квіточки. І вона така, знаєте, в, тримка. У мене минулого року я на огірки ложила таку мульчу, і вона мені дуже сподобалася. Тому я зразу вирішила, що це буде саме із алісуму. От таким чином я прикрила луночки для того, щоб водичка не випаровувалася. І надію, що мої трояндочки е, скоро покажуть свої листочки нові. Так, троянди отаким чином поливаю. А, і хочу показати вам, не можу ж не похвастатися. Дивіться, який у мене, яка в мене еустома розквітла. Дивіться, це перша квітка. Вона, ви подивіться, яка красуня. Е, колір називається пурпурний. Не знаю, чи передає камера, чи ні. Якось я не з тієї сторони зайшла, зараз перейду на ту сторону.
Я такого кольору в мене ще не було, квітів такого кольору. Ви подивіться, яка красуня. Це взагалі дуже мені подобається. Тут у мене це перша квіточка, коли в мене розквітнуть, тут ось біла буде квітнути, там жовта, там пурпурний ще, і в мене ще з другої сторони є посаджені. Ну, у мене практично двадцять кущів цієї еустоми. Тому, я думаю, коли вони розквітнуть уже повністю, ну, буде хоч декілька кущиків буде розквітлих, я зніму таке відео від А до Я, як зняти чи як виростити. Зараз покажу, у мене ще одна розквітла, це низькоросла. Ось так вона квітне. Ну от. <laughs> Так, це така е, е, відступила від основної теми. Ну, а основна тема в нас е, правильний полив для е, посадженої троянди саме влітку. Тому що, може, весною, осінню буде достатньо і того, що ми поливаємо просто зверху кущики, але влітку бажано, щоб промочувалася земля як можна глибше. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться, хто не підписався. Всього вам доброго, гарних квітів, мирного неба і перемоги нашій Україні. До побачення!